Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог. Я мала річний досвід роботи в онкоцентрі і а, нарешті цим досвідом і висновками з нього я хочу поділитись в цій серії відео про онкологію. Це вже третя частина, а, безпосередньо сама практична, про те, як не допустити онкологію, не допустити в себе такі тяжкі захворювання і в своїх близьких. А ми вже розібрали в попередніх двох відео, якщо ви їх не дивились, я вас запрошую до перегляду і прошу вас одразу поставити лайк цьому відео. Ми вже розібрали, що онкологія – це одна з двох основних причин смертності на всьому земному шарі. Друга – це серцево-судинні захворювання. В них є одне спільне, а, спільна причина, спільний механізм запуску – це оксидативний стрес. Про нього теж є відео на каналі, трошки погортайте. Це те, що об'єднує онкологію, атеросклероз, тобто серцево-судинні захворювання, нейродегенерацію і загалом старіння і виникнення багатьох хвороб – це оксидативний стрес. І онкологія, вона більш характерна для другої половини життя, коли в нас вже накопичується і оксидативний стрес, і певні нюанси по здоров'ю, і шкідливі всілякі впливи, токсичні впливи, шкідливі звички, наслідки нашого харчування, і гормональний вже якийсь дисбаланс виснаження приєднується. Але, на жаль, враховуючи наші обставини сучасні, негативного впливу дуже інтенсивного на організм людини з усіх сторін, то онкологія, вона, на жаль, молодіє з кожним десятиліттям, і вже це взагалі не рідкість серед молоді. Про це кричать всі онкологи. І онкофобія, яка поширена, така психологічна проблема, страх дуже сильний перед онкологічним захворюванням, вона дійсно не безпідставна. Але найбільший страх, він виникає там, де в нас немає інформації, там, де є білі плями, там, де нам нічого не зрозуміло і щось здається складним, тяжким, страшним, і нам ще не зрозуміло взагалі механізм цього всього і як ми можемо повпливати, тому що людину більше за все робить дестабілізованою відсутність контролю, неможливість впливу, це безсилля, що є така страшна онкологія, яка росте шаленими темпами, молоді, і є ми, які безпорадні, начебто перед нею нічого не можемо зробити. Але це не так. Я пропоную замінити просто страх інформованими діями, для того, щоб не просто боятись і не ходити до лікаря, як часто буває, людина боїться онкології чи якогось страшного діагнозу, вона не ходить до лікаря, а навпаки діяти, вести спеціальний такий спосіб життя, який буде діяти на випередження, який не допустить появу онкологічного захворювання, і регулярно обстежуватись, не боятись йти до лікаря, тому що боятись треба запущеного діагнозу, навіть якщо щось виявлять, не дай Боже, недоброякісне, якусь пухлину, чим раніше це буде виявлено, тим легше лікування і кращий прогноз. Чому росте частота онкології? Погіршення, звичайно, екологічної ситуації, особливо хто в Україні, обстріли, А ці всі шахеди, мопеди, ракети – це все шалений викид токсичних речовин, які ми абсолютно не можемо контролювати. Тобто ми не знаємо, які токсичні речовини і де вилилися і потрапили в оточуюче середовище. Навіть хтось там вирощував якісь органічні овочі, зелень на городі, на сусідньому городі впав шахед, все це забруднено тяжкими металами і все, це вже отрута, а не екологічні продукти. Надлишок оксидантів в їжі, в оточуючому середовищі, тому що дуже багато хімії. Ми їмо хімію, ми нею мастимося, ми нею перемо, вбираємо, їмо з хімії і їжа промислова, тобто все це синтетичне, ненатуральне, воно дуже впливає. А трансжири, канцерогенні добавки в продуктах, усі ці високоолеїнові, пальмові, рапсові олії. Я сьогодні взяла пробіотик дитячий, попросила чоловіка купити. Я дивлюсь склад, а в дитячому пробіотику два види трансжирних олій. Два види. В мене просто був шок. Навіть в дитячих ліках, навіть не просто харчуванні, в дитячих ліках є канцерогени. Про що можна говорити? Про наше здоров'я ніхто не думає, крім нас самих. Якщо ми самі про нього не подбаємо, ніхто, ніяка ВОЗ, ніяка еф ді ей, вони плювати хотіли на це. Метаболічні порушення, зайва вага, високий інсулін – це те, що буде сприяти виникненню і прогресуванню онкопатології. Надмірне навантаження на печінку, порушення метилювання, тому що печінка безпосередньо нас захищає від онкології, тому що вона розподіляє ресурси, вона виводить токсини, утилізує гормони пропрацьовані, вона а, керує циклом метилювання, відповідальним за поділ клітин. І поки в нас здорова печінка, це вже такий наш щит проти онкології. І як тільки ми печінку свою запускаємо, вона не може протидіяти, керувати нашим метаболізмом, вітамінним обміном, вуглеводним, жировим, виводити токсини, гормони, і починають в організмі накопичуватись певні зміни, які приведуть рано чи пізно до якихось тяжких захворювань, в тому числі онкологічних. Зміни мікробіому, системне запалення – це те, що притаманно сучасній людині, тому що наш спосіб життя і харчування, він не сприяє, скажімо так, здоров'ю мікрофлори і не є проти, він є дуже запальним, середньостатистичний раціон західноєвропейської там людини. І якщо ми цілеспрямовано не будемо дбати про свою мікрофлору, очищувати своє харчування, робити акцент на протизапальному харчуванні, то ми приречені знову ж таки на всі ці проблеми. І, звичайно, недосипання, хронічний стрес накопичений, відсутність якоїсь синхронізації з циркадними ритмами. Людина, вона повинна жити в більш-менш хоча б мінімальній гармонії з природою. Рано вставати, рано лягати. В нас часто навпаки, люди сплять допізна, допізна сидять в гаджетах, в них повністю збивається Циркадні ритми, а вони насправді дуже сильно впливають і на захист від онкології, на роботу імунної системи. Цифровізація, урбанізація, втрата зв'язку з природою, знову ж таки, це також впливає. Ну і, звичайно, відсутність культури чекапів і несвоєчасна діагностика, особливо на пострадянському просторі, де люди звикли, що не треба ходити до лікаря, можна запускати свої хвороби, потім держава все полікує, є страх перед лікарями. Лікарі теж певною мірою винні в цьому страху немає. Ну, зараз це з'являється, але раніше не, лікар це було щось таке страшне, зле, авторитетне, не було довірливих відносин між лікарями і пацієнтами, якоїсь культури взаємодії між лікарською спільнотою і рештою соціуму. Зараз це набагато покращила ситуація, є лікарі-блогери, і лікарі взагалі стали ближче до людей, але все одно багато людей боїться лікарів і, відповідно, своєчасно не звертаються, не обстежуються і запускаються хвороби, тому що, тому що онкологія не болить, вона ніяк може не турбувати, тому регулярно обстежуватись треба обов'язково, навіть якщо вас нічого не турбує. Багато людей ще як думає, мислить. У мене нічого не болить, в мене нема скарг, чого я буду ходити по лікарям, витрачати час, кошти, це ще неприємно, ці лікарі, я їх не люблю, все, я здорова. А насправді ні, онкологія до третьої, четвертої стадії може себе ніяк не проявляти і вже тільки в пізніх запущених випадках вже давати про себе знати. А якби людина вчасно обстежувалась, вона би виявила це онкозахворювання в ранній стадії, вже б давно його пролікувала і забула, і все було б добре. Об'єми графік обстежень краще складати індивідуально. Є певні там обов'язкові обстеження, наприклад, всім жінкам раз на рік бажано обстежувати груди, У З Д або мамографія, там малий таз і ПАП-тест раз на один-два роки, там чоловікам простату, легені. Але все ж таки індивідуальний план саме під вас, враховуючи ваші ризики, сімейні, індивідуальні, ваш спосіб життя, ваші вже хронічні хвороби, ваші слабкі місця, знову ж таки навіть вашу роботу. Якщо ви працюєте там з хімічними речовинами, вдихаєте, у вас під підвищеною увагою має бути дихальна система, легені, бронхи, гортань. Якщо ви там, наприклад, маєте зайву вагу, це інші види онкології і так далі. Тобто краще це складати індивідуально з лікарем. А що робити з генетикою? Всім відомо, що є там генетична схильність до онкології, дійсно вона є, але наявність генетичної схильності, вона не прирікає людину на рак. У людини можуть бути ці гени, але вони можуть ніколи не активізуватися. Це не сто відсотків. Просто в такої людини вищий ризик, ніж в середньостатистичній популяції, ніж у людини без цих генів. І знову ж таки, навіть за ідеальної генетики, нездоровий спосіб життя, шкідливі звички, життя в неблагополучній екологічній ситуації, може людина провести в онкологію при абсолютно ідеальній генетиці. Тому треба, звичайно, дізнатися сімейний анамнез, але не дуже на цьому зациклюватись і звернутися для он-, до онколога для аналізу цих даних, тому що саме онколог розуміє, які саме види раку можуть бути, тому що, наприклад, один і той самий ген може в жінок викликати рак грудей і рак яєчників, а в чоловіків рак простати і рак кишківника. Це знає найкраще онколог. Багато людей теж думають, що навіщо мені без онкохвороби ходити до онколога? Навіщо мені це робити? У мене нема раку, що я забула в онколога? А, ні, клінічний онколог, він може скласти графік обстежень і графік профілактики, план, систематизований згідно вашого анамнезу, сімейного та особистого. Тому краще онколога навідати на випередження, ніж поки ви здорові, ніж потім вже принести йому якусь онкологію, лікуйте, шановний лікар. А якщо є е, покази здати генетичні обстеження, тобто немає там отакого списку величезного, який треба здати кожному, от кожна людина пересічна може здати цей список, і в цьому немає сенсу, абсолютно в цьому немає сенсу. І ось ці генетичні паспорти на двадцять сторінок, сто двадцять мені присилають пацієнтки, насправді у відриві від контексту не дуже, то воно дає якусь інформацію. Я не можу на підстави цих, більшості цих генів щось рекомендувати. Те ж саме, що людей без цієї генетики вести здоровий спосіб життя, не палити, не вживати алкоголь, нормально харчувати, спати, не стресувати. Лише певні гени, такі як бі ар сі ей там, і так далі, множинні ендокринні пухлини, мен, вони лише дають е, дійсно якісь відріз... відмінні від загальних рекомендацій, наприклад, там, профілактичне видалення грудей, яєчників при позитивному гені бі ар сі ей, який відповідає за рак грудей, яєчників у жінок, підвищує ризики. А більшість генів, ну, є схильність, ну, ведіть здоровий спосіб життя, тому немає в цьому сенсу на цьому циклитись. А вам онколог врахує ваші дані, скаже, треба вам щось здавати генетичне, не треба. Якщо ви здасте, він вам скаже, що з цим робити, які органи системи тримати на контролі, як часто обстежувати, яким саме методом обстежувати. Наприклад, ті ж самі груди можна обстежувати методом У З Д, мамографії звичайної, Ем ер те з томосинтезом і так далі. Тобто є декілька методів, для кожної людини може бути найбільш інформативний якийсь і, од, різний метод. І таким чином скласти індивідуальний план профілактики, який буде найбільш враховувати ваші всі моменти. А також є генетика антиоксидантного захисту, вона не має безпосередньо там підвищеного ризику онко, але якщо в людини поламані гени антиоксидантного захисту, то в неї як наслідок може бути підвищений ризик онкології, тому що саме ці гени, вони на, саме антиоксиданти, саме ці системи, вони нас захищають від виникнення онкології. Це гени супероксиддисмутази, цитохромів пе чотириста п'ятдесят, глутатіону, катехолометилтрансферази, скорочена КОМТ, моноаміноксидази, скорочена МАО. Самі ці гени мають інші назви, там абревіатури з букв, це вам ні про що не скаже.
Я, я називаю самі антиоксиданти, тому що генетика цих антиоксидантних систем дає нам можливість подивитись, як людина буде захищатись від токсичних і оксидативних впливів, і, відповідно, дає нам можливість посилити можливість її організму протидіяти оксидативному пошкодженню, яке, як наслідок, приводить до онкології. І, звичайно, генетика фолатного циклу, яка загалом впливає на те, як в нас діляться клітини, як в нас вони будуть відновлюватись, наскільки наша Д Н К стійка і вона не буде ламатись, давати ріст пухлинам, або не стійка, і нам треба це також тримати на контролі. База профілактики – це протизапальне харчування, в першу чергу, наше харчування. Я, можливо, зніму випуск окремий про харчування. Це канцерогенні продукти, це трансжири, це рослинні олії термічно оброблені, це всі солодощі промислові, ці всі креми, це глютен, якщо в людини він не переноситься, це певною мірою молочка, тому що вона підвищує інсулін. І а, їжа має бути якомога більш натуральна і збагачена антиоксидантами. Це все природнє, зелене, червоне, помаранчеве, яскраве. Все, що таке яскраве. Недарма нутриціологи кажуть, що тарілка має бути різноманітна. Дійсно, коли тарілка різноманітна, різнокольорова, вона має, і це натуральні продукти, це не ем ем де ес <laughs> різнокольорові, а різнокольорові природні продукти, які ростуть на грядці, в саду, на кущі, то це дає антиоксидантний захист потужний. Вчасне лікування вогнищ запалення, тому що будь-яке хронічне вогнище запалення дає порушення імунної системи, імунна система не може потім знешкоджувати пухлини, тому що онкологія – це в певну міру і імунне захворювання. Вчасне лікування вогнищ запалення – це можуть бути зуби, це можуть бути мигдалини, це може бути хронічний вагініт простатит, це може бути цистит, дисбіоз кишківника і так далі. І регулярні чекапи. Звичайно, мінімізація стресу, це все заїжджено, але тим не менш, достатній сон, саме у вісні в нас і імунітет нормально працює, і антиоксиданти, і мелатонін. Гормон сну, він є дуже потужним антиоксидантом і він має протиканцерогенну дію. Навіть в схемах підтримки людей після онкологічних захворювань в провідних клініках світу призначають дуже високі, шалені просто дози мелатоніну людям, щоб у них не було рецидиву онкології. Тому спати – це захищатись від онкології. Тому якщо ви думаєте поспати чи прибрати, то поспати буде набагато корисніше. І фізична активність, тому що вона проштовхує кисень, проштовхує поживні речовини в кожну клітину. Там, де є кисень, там завжди буде набагато краща біохімія цієї клітини, там, де нема кисню, де є гіпоксія, там, звичайно, буде процес оксидативного пошкодження, і там клітини будуть зазнавати ризиків переродження в злоякісні. Гіпоксія також є фактором появи пухлин. Фізична активність, вона також покращує лімфодренаж, і тоді в нас виводяться токсини, відпрацьовані гормони, канцерогену, знову ж таки.
Це те, що базово. І обов'язково антиоксиданти. Я знову на цьому наголошую, я закликаю вас обов'язково подивитись відео на моєму каналі в попередніх оксидативний стрес, так воно і називається. Це дуже важливо розуміти сучасній людині, тому що шалений оксидативний стрес, я кожного майже дня на консультаціях бачу це на пацієнтках, і навіть вони не знають, що з ними відбувається, що це оксидативний стрес. І п'ють залізо, яке ще більше його посилює, і так далі. То антиоксиданти як з їжі, так і в препаратах, вони будуть зменшувати це пошкодження Д Н К, Д Н К буде стійкіше, і вона не буде перероджуватись. Вони покращать імунітет, імунна система буде вчасно знешкоджувати онкологічні клітини, навіть якщо вони з'являться. І, відповідно, організм матиме взагалі більший ресурс протидіяти онкології, і навіть якщо щось десь все-таки буде, то відновиться набагато краще, перенесе лікування такий організм краще, збагачений антиоксидантами, а не організм в оксидативному стресі. Організм в оксидативному стресі, він і вищі має ризики, і гірший прогноз, і гірше переносить лікування. І, звичайно, важливі моменти – це екологізація житла, побуту, щоденних звичок, щоб мінімум було пластику, бісфенолів. Я це все детально розповідаю в курсі детокс, турбота про печінку, про жовчне, щоб вони відводили токсини, про мікрофлори. Я це, це все є в курсі детокс, можете до нього приєднатись, вивчити, це точно такий протионкогенний курс. Оптимальна маса тіла, як дефіцит маси, так і надлишок буде послаблювати організм і підвищувати, відповідно, онкологічні ризики, особливо надмірна вага, тому що високий інсулін, високий рівень запалення, високий рівень гормонів, естрогенів, і це все дає ріст і доброякісним, і злоякісним пухлинам. Достатній рівень або донація гормонів, ну це вже окрема тема, ми тут не будемо, це стосується і статевих гормонів, і мелатоніну, і соматотропіну, і так далі. Також рух, фізична активність, профілактика гіпоксії, якомога більше перебувати на повітрі. Жінок захищають від раку гінекологічного, пологи і грудне вигодовування, від раку грудей, раку тіла матки і яєчників. Це ніякі не міфи радянських гінекологів, що вам треба народжувати, щоб ви оздоровилися. Дійсно дозрівають рецептори в грудях і менше потім вони реагують на естрогенову стимуляцію. Тому, дівчата, народжуйте, годуйте грудьми, це знижує ризики гінекологічного раку. І плюс під час вагітності домінує прогестерон, він теж покращує, як правило, гормональний статус. Знижувати кортизол, тому що кортизол він б'є і по імунній системі, і по печінці, і по гормональній системі, і по сну, по якості життя, і все це ослаблює. Хронічний стрес ослаблює організм, і в такому організмі частіше виникає онкологія.
Так діє на онко стрес, а не якась психосоматика, образа, хоча я це теж не відкидаю. Від, звичайно, відмова від паління, вживання алкоголю, вейпів, кальянів, я про це навіть ну, не буду акцентувати, це, мені здається, зрозуміло. Перебування на сонці, на природі, але помірно враховувати ультрафіолетовий індекс. І, звичайно, я закликаю всіх скласти індивідуальний графік і об'єм чекапів, знайти лікаря, який проаналізує вашу ситуацію, сімейну, особисту, спосіб життя, роботу і так далі. Складе вам цей графік і просто його дотримуватись. Не обов'язково проходити одразу всі чекапи. Ви можете протягом року розподілити. Наприклад, в січні ви обстежуєте гінекологію, в березні там займаєтесь зубами, в квітні, наприклад, кишківник, якщо вам більше сорока років, робите колоноскопію і фіброгастроскопію, там в травні йдете, там, здаєте вітаміни і так далі. І таким чином по одному якомусь там чекапу в місяць, це і не напряжно і по часу, і по грошам, і нема такого стресу, і тоді ви постійно все контролюєте, постійно все підтримуєте, постійно про себе дбаєте, і у вас не буде неприємних сюрпризів, які, на жаль, стаються ну, майже в кожній родині, тому що онкології дійсно багато, і я дуже сподіваюся, що після мого відео, яке ви всі сумлінно відлайкаєте, репостнете і прокоментуєте, онкології стане хоча б трошки менше, це вже буде дуже добре, і вже я не дарма тут стараюсь і працюю. Всім гарного дня, всім бажаю гарних вихідних, бережіть себе, бережіть своїх близьких і дуже важливо, заганяйте своїх батьків, бабусів, дідусів на чекапи, бо вони самі не підуть, а потім будуть неприємні сюрпризи, тому всіх родичів теж це стосується, всіх загнати на обстеження. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення.